Як ви думаєте, дорогі мої глядачі, куди йдуть кошти, які ми платимо, ми з вами платимо, за розподіл, доставку, транспортування, як цю схему не назви, так газу? А ес бе у, виявляється, знайшла їх. А знаєте, де вони? А вони просто осідали в карманах олігархів і керівників облгазів. І тут мова йде не про сотні, тисячі, навіть не про мільйони гривень. Загальна сума шкоди за попередніми оцінками протягом дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцять другого року може становити понад вісімнадцять мільярдів гривень. Ви уявляєте, скільком пенсіонерам це можна було б підняти пенсію? Чи скільки люди переплатили за повітря, платячи за доставку газу? Загалом повідомлено про підозри одинадцяти керівникам окремих облгазів. Тобто їм зараз сказали, що ви витрачаєте кошти за розподіл, доставку, транспортування газу десь не туди. Нарешті, нарешті вони побачили. А те, що люди вже протягом цих чотирьох років, да, відколи ввели цю доставку газу, цю нову квитанцію, кричать, що е, за що ми платимо, куди ми платимо, куди йдуть ці кошти, нічого не робиться, труби як лежали, так і лежать. Чотири роки уся Україна, усі люди, усі, хто платить за цю доставку газу, бачили, а керівні структури не бачили. І тут нарешті поняли, що щось тут не так. Ну, можна сказати, докричалися, так? Нарешті народ докричався до вищестоящих і, здається, почали щось робити, так? Тому що там вже є і результати роботи, частину цих коштів, можливо, навіть повернуть назад. Коротше, давайте розповідаю вам, що з цим розподілом доставкою газу, тому що дуже багато чого в найближчий час зміниться для усіх абонентів. Там і ціни, і рахунки, і все-все-все. Зараз розповім, я вже дізнався багатенько інформації, готовий з вами нею поділитись, але перед тим розпочну з приємного моменту. Так, ви бачите, ззаді мене новесенька коробочка від новесенького Мавіка з ще покращеним зумом. Це серія Sign, спеціально для фото-відеозйомки він розроблявся. За рахунок того, в нього покращена камера і покращений зум. І це ще краще допоможе нашим хлопцям бачити ворога. В найближчий час ви побачите, як я особисто передаю цей літачок нашим захисникам в руки. Це про приємне, тож дякую всім, хто долучається до зборів. І, як завжди, чекайте відеозвіту, обов'язково все покажу.
Тепер, що ж до Нафтогазу, облгазів і взагалі цієї структури доставку розподілу газів. По-перше, да, знаємо, що там вже Київська, Львівська, Вінницька, Дніпропетровська області там перейшли уже, а незабаром перейдуть, тому що вже повідомлено про підозру головам правління Волиньгаз, Криворіжгаз та Чернігівгаз. Ес бе у їм повідомило про підозри. А це означає, що їх помаленьку також уже готують під перехід до Нафтогазу. Тобто, ну, я маю таке враження, що таку думку особисту, що незабаром е, за розподіл доставку газу ми будемо платити саме Нафтогазу, і ця компанія буде займатися цією махінацією, таке слово на язику вертиться, але це ж не можна так називати, це ж для нас, для людей, цією роботою, назвемо це так. І що в результаті маємо? Е, говорив я сьогодні з людьми, які з цим пов'язані, е, то сказали, що наразі все так само, лише показання лічильника вже потрібно передавати не в сто чотири ю ей, а в MyGas точка ю а, тобто на сайт Нафтогазу. Або через чат-боти Telegram, Viber, да, та Gaz точка ю а. Але е, в жовтні місяці має бути оця реструктуризація. Тобто усі, хто перейде до того часу, скоріш за все, що їм уже виділяться нові рахунки, тобто платити буде потрібно вже в інше місце. І таким чином, е, ще раз вас, можна сказати, прошу, ну не прошу, просто вас застерігаю, не платіть наперед, тому що невідомо, чи переведуться ті кошти з одних рахунків на інші, чи будуть вони зараховані, бо може бути така ситуація, що е, за жовтень, листопад, грудень, так, скажуть вам, доплатіть, будь ласка, ви скажете, а я ж заплатив тій конторі, а вони скажуть, а тої контори вже навіть близько немає, її керівники вже сидять в тюрмі, вони накрали в нас кучу грошей, а ви будьте добрі, розрахуйтесь, іначе ми вам просто прийдемо, відріжемо газ. Може бути така ситуація, та запросто з нашою державою може бути що хоч, і це не є виключенням. А е, тут ще трішки статистики, так вам прочитаю, е, що посадовці облгазів викрали понад сімдесят відсотків коштів, виділених на закупівлю того самого газу. сімдесят відсотків, тобто, е, якщо проста математика, так, арифметика, рахуємо, сімдесят відсотків було вкрадено, то значить тридцять відсотків достатньо, да, щоб функціонувала наша газова система. То, можливо, плата за розподіл доставку газу має складати саме оцих тридцять відсотків від тої суми, яку ми платимо. Так? Якщо ми платимо два гривні, то це має бути там шістдесят копійок. Якщо хтось там платить в районі трьох гривень, то це хай дев'яносто, ну хай гривню, так.
Але ні, поки що нічого м- тут не змінюється. Но е, оцими облгазами, да, всіма заправляла одна людина во главі всього стояв Дмитро Фірташ. І Ес Бе У, за даними сьогодні, арештувала активи Дмитра Фірташа на суму сім і чотири мільярда гривень. сім і чотири мільярда, якщо ну, там вісімнадцять було вкрадено, то ну, хоч сім вернути, так? І вкласти їх в цю саму газову систему. Можливо, є сенс відмінити на декілька років людям цю доставку, транспортування газу на цей такий нелегкий період, поки так нелегко їм живеться, так? А брати гроші звідти з резерву. Ну, чи як на крайній метод пустити їх на закупівлю десятків тисяч таких мавіків, так, а не щоб люди по десять, двадцять, сто, по тисячі гривень, так, хто скільки може скидалися. Величезна вам подяка усім, хто долучається до цих зборів, але ще раз прошу, скидайте ту суму, яка не завдасть шкоди вам. Не так, щоб ви скинули, да, на армію, а самі думаєте, як місяць дожити, тому що, ну, мені навіть нелегко ці кошти у вас брати, але, на жаль, сам я такі закупки не потягну, а перемоги, ну, дуже сильно хочеться. І стараєшся, як можеш, крутишся. Ой, ну що вам розповідати, ви самі чудово знаєте, як це все відбувається. Тож, сім і чотири мільярда заморожено, в загальному вкрали там має більше, може становити більше вісімнадцяти мільярдів. Но сам факт того, якщо кошти люди платили, кошти перераховувались, а потім їх крали, то в якому стані зараз газотранспортні мережі, якщо на їхнє відновлення, на їхній ремонт доходили, знаєте, так, остатки. Все, що залишилось, ну, там вкрав мільярд, двісті гривень залишилось. А, біжіть покрасьте труби, так. В якому стані зараз те все? Тож, як заключення, в середині вересня буде велике інтерв'ю з представниками газових мереж про ту їхню реструктуризацію. Уже буде більш понятно тоді, як вона буде відбуватись, і я вам розповім. Тому що там і хочуть знизити ціну е, до, зробити її середню для всіх, про це я вже розповідав, вона має складати там гривня шістдесят, здається, чи гривня шістдесят з копійками. Ну, тобто для більшості людей ця ціна буде знижена. Для деяких регіонів підвищена, наприклад, таких як Київ, да, хто там платив по, взагалі по п'ятдесят-шістдесят копійок.
Я уважно за цим спостерігаю, за цим ринком газу, тому що бачимо, з кожним днем там все більше, більше дурдому, так? Е, беруться за це не на шутку, слава Богу, що беруться, але головне, щоб це просто не був переподіл ринку. Да? Поставили нових керівників, передали нові компанії Нафтогазу, а методи правління, ремонт труб залишився на тому самому рівні, ціна, просто помінялись керівники, помінялись рахунки, люди платять в іншу цю, і через п'ять-шість років там Ес Бе У буде говорити уже про нових одинадцять чоловік, які знову вкрали десять мільярдів. Головне, щоб не сталося такого, тому уважно за цим спостерігаю. Вам розповідаю, до нової зустрічі на каналі. І дякую, ще раз дякую. Це дуже необхідні, це Mavic три з правильною прошивочкою, з правильним зумом. І продовжуємо рухатись далі, збирати, розбиратись, робити все, що необхідно. Для вас, дорогі мої глядачі, зустрінемось.